Наш любовний фронт, я тебе don't love, я тебе don't want, я тебе не кохаю, так і знай, не дзвони, не пиши мені прощавай. Я не кохаю тебе, я тебе не кохаю, я не кохаю тебе, я тебе не кохаю, я не кохаю тебе, я тебе не кохаю, я тебе не кохаю, ні, ні, прощавай. Я не кохаю тебе, я тебе не кохаю, я не кохаю тебе, я тебе не кохаю, я не кохаю тебе, я тебе не кохаю, я тебе не кохаю, іди на goodbye, бо мені добре тільки там, де тебе нема, там, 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 тільки там, де тебе нема.
Мисишин Василь Васильович до 2014-го. Гаразд, причина зупинки — суть скоєного правопорушення. Пан інспектор, верніться, поговоріть. Пан інспектор, що це ваш напарник таке робить? Пан інспектор, я до вас звертаюся, будь ласка, дайте відповідь. Чому ваш інспектор мене зупинив і не пояснює чому? Мені подзвонити в міліцію зараз? Що ви тут стоїте? Що інспектори тікають. 0284. 0284. Ох, як інспектори втекли. Боягузи.